Мені Юрко подобався ще коли був одруженим. Такий спокійний і врівноважений чоловік, сказав і зробив, а не так, як мій колишній. Зробить як-небудь і прихвалює, а коли каже, що то не є добре, то ображається і ще мусиш в нього пробачення просити. Дістало мене замість нього домовлятися за ремонти котла і меблів, краще вже самій жити і самі все вміти зробити. І раковину полагодити, і шурупи докрутити в меблях, і електрика знайти. Тому я про чоловіків була такої ж думки, як про свого. Язиком лише мелють та винагород чекають. Аж тут Юрко, старший за мене на 10 років, але такий чоловік ретельний і відповідальний. Що не попросиш на роботі, то зробить, і так якісно, що й не надякуєшся. Затримається як треба і додому може щось взяти зробити. Аж тут я дізналася, що його дружини раптово не стало. Разом вони прожили 25 років і мали двох дітей. Знаю я це, бо сама збирала гроші від колективу для родини. Діти вже були одружені, і тепер Юркові прийшлося жити самому. І раптом мене наче током вдарило. Шкода такого чоловіка комусь віддавати, коли він мені подобається. Почала я до Юрка придобрюватися. То на обід запрошу, то сама щось зготую і йому принесу, і все під приводом того, що от таке в людини горе. І почав Юрко теж мені відповідати взаємністю, і до руки торкнеться, і в свої потримає, а як дякує за страви. Звичайно, що від людей не сховаєшся, і тут наша старша й каже: «Ти геть сором втратила, за жінкою 40 днів нема, а ви вже за руки тримаєтеся». І що? Я теж не маленька. Тепер ми всі маємо за нею піти. Ти язик притримай, май якусь пошану. Але я на ті слова ніякої уваги не звернула. Я не вірю в забобони. Тим більше, що у нас з Юрком все так стрімко розвивалося. Запросив він мене до себе, і я все таки йду, аж тут кіт чорний мені просто в ноги. Я тоді уваги не звернула. Викликаю ліфт. Не їде. Поки я виперлася на п'ятий поверх, то думала, що таки піду за його жінкою. Юрко відкрив двері не одразу і сказав, що не чув дзвінка, просто вийшов, бо мене чекав. Я здивувалася. А далі почалося. Пішла я в ванну мити руки, перегоріла лампочка, трісь і все. Та у мене сьогодні цілий день щось із проводкою, каже винувато Юрко. Давай я чай приготую. Мені зелений, якщо є, кажу я спокійно, і вже через секунду весь під'їзд поринає в темряву. Від чайника вибило пробки в усіх. Тоді мені вже стало й до забобонів. Я просто вилетіла з його квартири. Юрко таки мене наздогнав і запропонував підвезти. «Слухай, це просто така випадковість», каже він. «Моя дружина тут ніяким боком. Думаю, вона б була рада, якби знала, що я не одинокий.
Вечори такі без проміння надії, вони дуже сумні. Гаразд, давай поки будемо лише так зустрічатися на роботі і на вечерю, ну, щоб не дружина, а люди і совість язиками не плескали, кажу я йому. Ми одружилися через півроку, і відтоді у мене ніяких проблем з електрикою немає ні в домі Юрка, ні в моєму. Діти його мене прийняли дуже насторожено, це м'яко кажучи. Але я з кожним переговорила і сказала лише одне: якщо хочуть батька на старості років доглядати, то я вже збираю сумки і йду геть. Цікаво, що ніхто не погодився, все казали «буде видно». Але відтоді якось свою думку щодо мене тримали при собі. Юрко такий в побуті, як і був на роботі. Я дуже рада, що не помилилася вдруге. Підпишись, підтримай українськомовний контент.